Любов'ю і миром, ліп, я в хаті, ся від очі щирі, що в жилоцю правді, що в Почнемо з найменшого учасника нашого конкурсу. Тримайте. Тримайте, Річ, щоб звіли, щоб щасливо Вітання Олегу Валерійовичу Ляшко за його турботу, за те, що ми маємо дах. Дякуючи, звичайно, Олександрі Іванів, яка поговорилася про це, знайшла співпрацю із народним депутатом України. І на сьогодні питання було піднято так, вірніше, що на осіб, що дах. У нас на сьогодні протікає і не лише так, дуже багато питань, про які ми і зараз спілкуємося, і радіємо цій співпраці.